Знаєте, в сьогоднішній день хочу вам сказати одну істину, яка записана в Слові Божому, де Господь говорить нам, що якщо і мати залише своє грудне дитя, Господь говорить, я не залишу. Я хочу вам сказати, що якщо ви знаходитеся в різного роду обставинах свого життя, я хочу, щоб ви завжди пам'ятали цю істину, куди б ви не йшли, що б ви не робили, Господь сказав, що Він буде з вами. Що Він буде з вами, що Він ніколи не залише. Ви тільки можете помолитися і сказати: Боже, прийди в моє життя і стань Господом мого життя. Він стане Богом вашого життя, Він стане пастирем вашого життя. Він буде приходити своїм, знаєте, устройством в ваше життя, своєю мудрістю і своїм розумом. Він буде направляти вас на стезі правди, написано, да? Він буде показувати вам істинний шлях життя. Він буде давати вам таку, знаєте, свободу від страхів, свободу від переживання, від забот про завтрашній день, тому що він говорить, не заботьтеся про завтрашній день, тому що завтрашній буде сам заботитися за себе. Не заботьтеся, він каже, подивіться на лілії, подивіться на птиць, які і не жнуть, і не сіють, я за вами заботюся, тому що деколи ми в своїх страхах, в своїх переживаннях, ми держимося, знаєте, за ці боязні завтрашнього дня, що буде в завтрашній день. Знаєте, пам'ятайте, Господь говорить в Слові своєму, доручи свій шлях Господу і надійся на нього, і Він буде проявлятися в цьому дні. Він буде діяти, так говорить Слово Боже. Якщо ви знаходитеся в таких страхах, в таких переживаннях, віддайте завтрашній день в руки Господу. Віддайте і скажіть: Боже, я надіюсь на Тебе, тому що Ти сказав у Слові Своєму, що і в завтрашньому дні Ти будеш діяти. Благодаріть Господа, хваліть Його, знаєте, відкривайте свої уста і славословте Його, славословте Його за те, що Він буде діяти в завтрашньому дні. А ви залишайтеся у мирі і спокою, розуміючи те, що Він сказав, що я з тобою і буду повсякчас. І якщо мати залише грудне дитя, я не залишу, Господь говорить. І Він говорить, довір мені, доручи мені свій завтрашній день, і я буду в ньому діяти. Нехай Господь вас благословить, щоб ця істина Слова Божого, вона завжди була з вами, щоб ви завжди знали, що Він вас ніколи не залише, що Він буде з вами повсякчас і що в завтрашньому дні Він буде діяти.